Іран нібито евакуював свої ядерні об'єкти до того, як США скинула на них бомби. Так заявив заступник політичного директора іранського державного телебачення Хасан Абедіні. Уряд начебто встиг вивести всі критично важливі матеріали з трьох ядерних заводів. Радник спікера парламенту Магді Мохаммаді також заявив, що Іран очікував атаку США на об'єкт у Фордо, тому його давно евакуювали. Він також додав, що завод начебто не зазнав незворотних пошкоджень. Більше того, Тегеран продовжить збагачення урану, незважаючи на американські атаки. Організація з атомної енергії Ірану заявила, що не зупинятиме розвиток так званої національної промисловості. Нагадаю, США уночі атакували три ядерні об'єкти в Ірані. Американська авіація вдарила по цілях у Фордо, Натанзі і Ісфагані. Президент Дональд Трамп назвав атаку успішною і заявив про знищення ключових іранських заводів зі збагачення урану. За його словами, головний об'єкт у Фордо після влучання шести антибункерних авіабомб знищений вщент. Загалом до атаки залучили субмарини та бомбардувальники Бі-2. Очільник Білого дому також попередив Іран, що США можуть завдати нових ударів по інших цілях, якщо Тегеран не погодиться на мир.
Nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terrorism.
Нашою метою було знищення потужностей Ірану зі збагачення урану та припинення ядерної загрози, яку становить держава-спонсор тероризму номер один у світі.
Tonight I can report to the world that the strikes were a spectacular military success.
Я можу повідомити світові, що ці удари були вражаючим військовим успіхом.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Ключові об'єкти Ірану зі збагачення урану були повністю знищені. Іран, хуліган Близького Сходу, тепер повинен укласти мир.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
Якщо вони цього не зроблять, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими.
If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier.
Або буде мир, або для Ірану буде трагедія набагато більше, ніж ми бачили протягом останніх днів.
For 40 years, Iran has been saying death to America, death to Israel. They have been killing our people, blowing.